Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про, як воно правильніше сказати, несенсаційність, ну, хоча можна і так сказати. Коротше, про можливий прорив в медицині, про можливість відновлення зору. Я зараз займаюсь збором коштів. Звісно, мені більше хочеться просто заробити на це. Тому <laughs> робіть перегляди моїм відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб просувати мої відео, бо я за перегляди якусь копійчину від YouTube отримую. Не люблю просити людей, хочу заробляти. Тому намагаюся робити цікавий контент, цікаві відео, щоб було більше переглядів, щоб все ж таки власними силами заробити. Ну, а якщо у вас є бажання, можливість допомогти грошима, то підписуйтесь на спонсорську допомогу або просто кидайте за реквізитами в описі. А взагалі в мене багато відео, де я детально про це все розказую. І розказую свої вірші, розказую про свій психоемоційний стан, ну, коротше, різні відео. Ну і не тільки про моє життя є відео, про мої можливості, про те, що я ремонтую проводку, роблю орігамі, авторські техніки маю, збираю меблі, шафи, зокрема, ну, коротше. Але зараз не про це. Так ось, обдумуючи підхід відновлення, ну, комплексний підхід, ні, правильніше сказати, обдумуючи, як ефективніше і краще відновити мені зір, я дійшов до висновку, що треба зробити комплексний підхід. Я ще з 12-13 року знав про пряму електростимуляцію, якою займається клініка Федорова в Калузі. Це вживлення електродів сюди під очі і 10 сеансів електроструму, який покращує зв'язки між нейронами, між клітинами в зоровій системі. І трошки стимулює мозок щоб здорові цілі відділи мозку взяли на себе функції пошкоджених відділів. В них там в тій клініці Федорова багато досвіду цього, багато кейсів, як кажуть, реальних історій. Зокрема, в моєму рідному Бердянську був такий хлопець, який двічі туди їздив, ну, батько його возив, і з нуля в нього відновилося 25% зору. Типу він був сліпий, як і я, а відновилось 25%.
Але ну, я про це розказував в своїх відео, можете подивитися. Зараз трошки про інше. Але в мене був досвід, що процедура мені особливо не допомогла. Мені робили в Запоріжжі. Ну там, звісно, було два мінуси: це температурний режим. Для більшого ефекту вночі має бути мінус, в день плюс, а у нас таке в Україні якось не зловити. Простіше, не знаю, єдинорога піймати, напевно, ніж 10 днів, щоб була така погода. Так ось. А друге, не було спеціальних медикаментів, які покращують роботу зорової системи, типу синтетичних нейромедіаторів, щось таке. В результаті в мене проходження імпульсу покращилось, але не дуже. Це все є в моїх відео, я це все пояснював, а також можете почитати в телеграм-каналі, посилання буде під цим відео. В результаті я подумав, а якщо крім стимуляції зв'язків ще відновити пошкоджені тканини мозку, там де є атрофія, сліди атрофії, це видно на МРТ, яке робив в жовтні 24-го року. І тут я знайшов, ну, я знайшов, дружина моя знайшла клініку тут в Україні, яка займається стовбуровими клітинами. Коштує воно трошки менше 2000 баксів. Це доволі все чудово, бо по факту, ну, мені лікар з цієї клініки так і сказав, що вони займаються відновленням зорової системи, саме пошкоджених тканин в результаті атрофії, різних хвороб або фізичного пошкодження. Він казав, що в них за останній час лікувалися хлопці з фронту, які отримали пошкодження зорової системи, і вони їм відновлювали, щоб хоч якось вони бачили. Тому це реально, це ефективно. Я і раніше знав про стовбурові клітини, але я не знав, що у нас в Україні цим займаються, і воно не таке вже дороге, як в Європі або Америці. В результаті я придумав яку схему. Як мені пояснив цей лікар, це 3 ін'єкції з інтервалом, не знаю яким.
Я не знаю, вони там, напевно, будуть самі якось вирішувати, дивитися. Ну, скоріш за все, він мені не пояснив, бо я не заплатив. Типу, знаєте, як бізнес. Це все бізнес. Але він мені сказав, що кожна ін'єкція це приблизно 100 мільйонів стовбурових клітин. Ділиться ін'єкція на дві частини. Перша йде в вену, інша під око. Він сказав спочатку, коли ми перше спілкування було, що, типу, якщо в мене зоровий нерв в нормі, то тільки в вену, типу, щоб весь ефект був на мозок. Але потім він подивився моє МРТ, сказав, ні, краще, напевно, ми будемо робити по класичній схемі, половина в вену, половина під око. Три такі, так би мовити, частини. Як я думаю зробити? Перед першою частиною один чи два сеанси непрямої електростимуляції або електрофорезу. Тобто невеличкий розряд струму, який буде стимулювати мою зорову систему, щоб організм розумів, де є якісь пошкодження, де є якісь пробіли. І спрямовував туди стовбурові клітини. Після ін'єкції першої, яка складається з двох частин, ще, наприклад, 2-3 сеанси. Потім друга ін'єкція, потім повторення, потім третя, потім ще повторення непрямої електростимуляції. Після цього я обговорюю дату операції в клініці Асута в Тель-Авіві. В мене, до речі, є запрошення на відеоконсультацію. Коли я на неї зберу кошти, вона мені казали 830 баксів, напевно, зробили знижечку, і там написано 785 баксів. Після проведення цієї консультації я отримую документ з сумою, з вартістю цього лікування. Ось після, типу, третьої ін'єкції, або коли я буду вже знати дату третьої ін'єкції, я домовляюся про дату лікування. Дай Боже, до того часу зібрати необхідну суму на це лікування і їду. Пряма електростимуляція. Як мені сказав лікар, який займається стовбуровими клітинами, ефект максимальний, типу, проявляється під кінець третього-четвертого місяця після початку. Бо, ну, стовбурові клітини, вони поступово діляться, типу, заміняють пошкоджені клітини тощо. Ну, це все зрозуміло.
Я не знаю, чи буде великий ефект після першого такого циклу, не знаю. Але знаю, що ефект буде. Бо, по-перше, стовбурові клітини – це 100%. Вони будуть відновлювати пошкоджені тканини, які на МРТ там так і написано, сліди легкої атрофії. А електростимуляція, тим паче з використанням спеціальних медикаментів, а також ще голкотерапія, бо я знаю, що акупунктура, вона, ну, допомагає приводити організм в тонус, перенаправляє внутрішні біотоки якісь, потоки внутрішньої енергії. Я це добре знаю, бо я півроку не ходив, в мене була атрофія ніг. І в Бердянську дитячий невролог Аліна Іванівна Череднік, привіт вам, якщо ви якогось дива мене зараз подивитеся, хтось вам покаже це відео. Дуже великий вам привіт. Вона голкотерапією, плюс ще гомеопатія, відновила фактично мої ноги десь за півмісяця-місяць. Я встав з візочка і буквально за декілька днів почав ходити, ну, не скажу багато, але від будинку до школи і назад ходив. Так, було важко, бо в мене, я ж кажу, була атрофія м'язів, вони були слабкі, але мені це допомогло. Тому я вважаю, що електростимуляція плюс акупунктура плюс медикаменти, вони зможуть зміцнити зв'язки між нейронами в зоровій системі, покращити функціональність цієї зорової системи, ну і в результаті збільшиш разом з ефектом від стовбурових клітин, може, моя система запрацює достатньо, щоб я хоч щось почав бачити. Ну, потім повторю цей весь цикл. Не знаю, скільки разів буду його повторювати, але, на мою думку, такий комплексний підхід може допомогти відновити зір багатьом сліпим людям, бо ну, сліпота – це одне слово, втрата зору – це типу, якось розуміється однаково. Але, як я казав вже в одному з своїх відео, причина сліпоти може ділитися на проблеми з оком, з самим аналізатором, і на проблеми з зоровою системою. А оскільки зорова система повністю, цілковито повністю складається з нервових клітин, Стовбурові клітини можуть відновити, ну, я думаю, багато з пошкоджень цієї системи. До речі, як каже досвід клініки у цієї в Україні, саме так стовбурові клітини і роблять. Тому, думаю, мій комплексний підхід може допомогти багатьом сліпим, ну, якомусь відсотку сліпих відновити зір. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в коментарях або в особистих повідомленнях в Фейсбуці. Посилання є в описі мого каналу. Я спробую якось допомогти порадою, якось направити, дати рекомендації правильної діагностики, щоб зрозуміти, чи є якась надія відновити зір. Бо я 19 років сліпий, ось скільки нам, не знаю, в який день вийде це відео, скажу так, 16 липня 25 року було рівно 1000 тижнів, як я сліпий. Тому я розумію, як це важко, я досі не звик з цим жити, чесно, я каюсь, це мій гріх, я не зміг досі нормально з цим жити. Тому я хочу допомогти і собі, і багатьом іншим незрячим людям, які мають можливість відновити зір. Тому пишіть мені, я буду радий, якщо хоча б комусь одному зможу допомогти. До зустрічі в наступних відео.